Ну, я готовий.
Ну, все.
Я готовий прийняти той виклик.
І це, щоб потім не відказалися, той хрест нести.
А мене є на сповіді зараз, розумієш, який хрест. До речі, ви сповідались хоч раз?
Мені на першому причасті священник сказав, що мусиш хоча б раз в місяць приходити до мене на сповідь. І я прийшов потім на наступний місяць, щось там йому розказав, і потім аж через рік на Пасху мене заставили перед Пасхою посповідатися. Все. Такого, грубо кажучи, нічого такого секретного йому не розказував, бо я тоді мало грішив. Таке матюкався там, уроки не робив, от, грубо кажучи, нічого такого скандального не можу вам сказати.
Я, як практикуючий християнин, сповідаюсь двічі на місяць, але особливо мені запам'яталась, звичайно ж, перша сповідь, перше причастя. Це було в селі, в отця смерділо з рота. Е, я, я, дуже, я, я, я дуже хвилювався, я не знав, що говорити. Що, ну, що, ну розкажи, що я брехав мамі, там щось там, то, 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 неслухняний був. Він такий, ну ясно. А що ти, гніваєшся, може, на когось? А в мене в лексиконі слово гніватись не було. І я такий думаю, блядь, на всякий випадок скажу, та гні... гніваюсь. І він такий, ти з гнівом в серці прийшов на сповідь. двісті двадцять вісім раз Богородиця Діва Марія.
І триста отче нашу.
От, коротше, то для мене був, е, е, не хочеться сказати, неприємний досвід, непростий досвід, е, як для там шести- чи семирічної дитини, але як, як ви знаєте, я, бачите, я не покинув то діло і регулярно продовжую сповідатись і, що головне, причащатись.
А що ти на останній сповіді говорив?
Там мамі брехав, там дивився всякі картинки в інтернеті.
Там голі чачі були?
Е, все, далі.
Е, ну, раз в нас вже пішла така розмова, то я вам розкажу, як виглядала моя остання в життю сповідь.
Позавчора буквально.
Е, ну, трошка, трошка давніше, трошка давніше.
Та де? Дві години тому.
Е, коротше, ну, е, то був, то був той переломний момент, коли я зрозумів, що то є моя остання сповідь, що більше я на то не підпишуся. Е, значить, що відбулося? Ну, та якби спочатку все рядове, все стандартно, е, я щось там починаю розказувати, і щось собі так говорю, говорю, там перераховую, типу, і тут в один момент я розумію, що е, святому отцю настільки похуй на те, що відбувається, що е, він витягнув телефон і щось собі там клацає, щось листає, типу, щось, щось, щось собі дивиться.
І я думаю, а ну...
Може, на сайт У Г К Ц зайшов, щоб
Е,
Таке, а, ага, та-та-та, та-та.
підказки подивитись.
я, я не побачив, що він там читав, ну, але сам факт. І я думаю, а скажи-ка ти мені, моя родная, де мій, сука, ідентифікаційний код від заграничного паспорта, блядь? І я думаю, ну зараз я провірю, наскільки та вся історія є легітимна. Ну і я так продовжую щось там перераховувати, таке, ну, з розряду там маму не слухав, там діда сукою назвав. <laughs> Е, і поміж тим я тако, на, абсолютно не міняючи тембр голосу, не міняючи інтонацію, просто додаю ще людині голову відрізав, там е, бабцю не слухав, ну і далі. От, тобто, і ну що ви думаєте? Та ясно, що ксьондз то все тако гривою прокивав, каже, та, ну, відпускаю я тобі гріхи твої, три рази Отче наш, там два рази вірую, і, і йди.
І через два дні додому мусора приходять до тебе.
Е, та. <laughs> І от тако, власне, відбулася моя остатна сповідь. Але ми ні в якому разі нікого ні до чого не закликаємо. Е, ходіть, продовжуйте.
Хочете сповідайтесь, хочете не сповідайтесь.
Хочете, робіть, не хочете, не робіть.
Ми, до речі, теж надаємо послуги сповіді, причастя, екзорцизм. Давай, ти посередині сьогодні сиди, живіше трошки. Я, я тебе прошу.
Знімай, знімай з ручничка.
Все, ти вже не Адідас.
Да що, нам насипають дохуя танків. Абрамси, Леопарди, Челенджери, все, що хочеш. Е, перш за все, чотирнадцять від поляків, потім чотирнадцять е, від е, німців, Леопардів і тридцять один е, Абрамс від Сполучених Штатів Америки. І то все на день...
Мене, вибач, в мене якраз на першій сповіді було спокута чотирнадцять раз Отче наш, чотирнадцять Богородиця Діво і тридцять один раз вірую.
Ну, все знав.
А ви кажете,
А він все знав.
А воно все, бачиш,
співпадінь
А ви кажете,
тако.
не було.
а ви кажете, Бога нема. Є.
Ну так. І нумерологія не наука. Дурачки, блядь.
І то все сталося фактично на день народження Володимира Олександровича Зеленського. Скажімо так, дуже файні подарунки. Плюс Канада нам дасть танки, Іспанія, Данія. І там ще по чуть-чуть, знаєте, коротше, світу по нитці.
Ну і французи ще так, якби щось там обговорювали за те, щоб е, передати нам е, свої танки Леклерк.
І пизди дамо нахуй.
Е, а я, до речі, трошки тако про них читав і мушу вам сказати, що танк французький такий піздець. Е, то вся аналітика по танках від мене на нині, тому якщо ви чекали чогось більшого, то не буде.
І що то все має значити?
Та що, я би то розглядав тако в контексті, по-перше, що я хуй його знаю, що наступного року мають подарувати Володимиру Олександровичу на день народження, щоб перебити цьогорічний подарунок. Ну, та якби планка піднята дуже високо. Е- я не думаю, що то будуть еф шістнадцять, бо мені дуже би хотілося вірити, що ті літачки ми получимо набагато швидше, швидше, ніж е- наступний день народження.
На Пасху.
От, але виглядає все так, що Європка і Штати в тому числі зрозуміли, що, блядь, досить вже зволікати. І пора переходити до реально дієвої допомоги в контексті якихось наступальних операцій. Тому що е, якщо дійсно вони нам насиплять ту кількість танків, які хотів Залужний, ну то ми маємо дуже нехуйові перспективи
Пам'ятаєте, от тільки то інтерв'ю вийшло, як дурачки всякі сміялися з слів Залужного, що нам ніхто стільки не дасть, та то, бля, шалені цифри, там шістсот, триста танків, шістсот гаубиць, ще там бронетехніки там під тисячу одиниць, і що?
триста танків він озвучив. Та схоже, що найближчій, найближчій перспективі в нас їх буде більше ста.
Ну, в трамваї говорили, що воно вже є у нас на фронті. Що вже, вже виділи Абрамсів на Раві Руській на залізниці було.
По сірій схемі, де їх пропускають наші митниці.
по нульовому розмитненню.
Зеленим коридором. <laughs> Да.
Там, бля, колону Абрамсів затримали на митниці, бо там перезмінка була. А поляку на лапу не дали, поляк залупився на тій стороні, каже, що не пропущу, блядь. Дзвони кому хочеш, блядь. Що, позвонили Тищенку, порішали.
Відправили його в Таїланд, кажу: Коля, блядь, вдівай спідницю, відрубляй.
Якісь, ну, може, нам якісь є якісь тайські танки?
Бля, ну не знаю, як щодо танків, але там з дулом багато людей <laughs> є ще.
В нього да-да-да. В тайських танках, крім дула, є ще й цицьки.
Слова Скрябіна сі справдили, що тяжко бути в Таїланді, блядь, нормальним мужикам. Е, тому, власне, туди відправився Коля Тищенко. І після чого він відправився нахуй з партії «Слуга народу».
Причому моментально.
Причому моментально, і причому е, я собі так внутрішньо задаю одне питання, що невже після всьої хуйні, яку наробив Коля Тищенко, приводом для того, щоб вигнати його нахуй, стала поїздка в Таїланд якась банальна. Ну, тобто, блядь, людина до того не ісполняла цілу купу хуйні, а, і це, і це не було приводом.
Да. Це найменше, це найменше зло, що він зробив.
Ну, подума, подумаєте, блядь, трахнув його транс якийсь, то зато треба виганяти з партії, я не розумію.
Ну, власне, так.
У нас вільна країна. З ким хоче, то й...
Чекай, може він тайським боксом поїхав займатися, ви зразу в, в гарем заганяєте, то розумієте, в, в гамятню.
Ну, е, при любих пару пропущених в нього було. А
Від Зеленського, блядь, Коля, що за хуйня, блядь.
От тепер і в Зеленського є Кент підарас.
Тепер тільки зараз з'явився, блядь.
тепер
Да, добре. На жаль, на жаль, та, Володимир Олександрович є кілька кентів підарасів, але їх потрохи-потрохи він видаляє з друзів. Наприклад, Кирило Тимошенко, який на тому тижні втратив свою посаду і сходив нахуй, як ми передбачали в попередньому випуску.
Скажімо так.
Чи можна сказати мовою сучасної молоді, він закенселив? Він закенселив Тимошенко.
Та. Розфрендив.
Вийшов з чату.
Відбувся анфоловінг.
Угу, угу.
Крінж. Ні, крінж то вже інакше.
То не то, то
То
То вже не те,
не то.
теж
перепрошую. Так.
дуже добре насправді, дуже добре. Мені така тенденція подобається, що потрошки, потрошки, по чуть-чуть ті речі, про які ми мріяли, яких ми чекали, на які ми сподівалися, вони потрошки збуваються.
Ну, якось рясно все дуже було, стільки звільнень в такий короткий проміжок часу.
Зелений терор почався.
В кого там ще шапки полетіли? П'ять голів обласних військових адміністрацій.
Заступники міністра оборони дві штуки, заступники міністра розвитку громад і територій дві штуки, і заступник міністра інфраструктури одна штука. Крім того, крім того,
Неймовірна інтенсивність.
п'ять е, керівників обласних прокуратур теж нахуй.
Ну, е, та що, та давно пора було. І я так собі розумію, що десь, певно, в тому є часточка впливу наших західних партнерів, які сказали: альо, е, давайте, щоб не цей во, бо як той во, то воно, звісно, да. Як кажуть мудрі люди.
Підкреслили в Білому домі.
Да, з такою заявою виступив Джо Байден. Да.
Він приблизно з такими заявами <laughs> плюс-мінус і виступає. Дідо вже старенький. Добре, що діда оточують адекватні люди.
Ні, ну все-таки дай Бог йому здоров'я і довгих літ життя.
Ой. Дай Бог здоров'я.
Все-таки за те, що він робить і підказує вчасно е, наш, нашому президенту. Ну, без того би ніяк не було.
Е, але насправді мені не подобається оця от хуйня, що, типу, чиновник може займатися мутками, схемами, спіждженням, і максимум, який його чекає, звільнення з посади.
Дуже суворе покарання, надзвичайно.
Ну, таке, та,
Ти спіздив чотири ляма доларів, там, условно, умовно кажучи. Клас, тебе звільнили.
Йдеш на біржу праці.
звільнення.
Ти позбувся тягаря у вигляді шаленої відповідальності у воєнний час. Супер покарання.
Да, пока-, пока-, покарали людину тим, що вона, їй не треба на роботу ходити.
Заєбісь.
Ну,
Вау. А всі свої інтереси він забезпечив, перебуваючи на посаді. Ми маємо на увазі того ж, того ж Резніченка.
Тому звільнення звільненнями, але е, ми чекаємо тюремних термінів.
розстрілів.
Як мінімум. Не забігай на електоральне поле архіпелагу дев'яносто п'ять. Е, він зробив свою справу і тепер можна тільки споживати його плоди.
Кри-, Я хотів сказати, що розстріли росіян, яке, де, де ми будемо своїх стріляти? Країну врятують масові розстріли. Ну, треба уточнювати кого.
Десь колись.
Е, давайте так во, якщо ми поговорили про е, нездалих посадовців, то давайте поговоримо про хорошого посадовця.
Поверталися додому.
Е, я зараз маю на увазі прекрасну історію про Залужного.
Ага, Залужний. Коли, оди, коли, коли одні пиздять гроші, інші тихою, невтомною працею, скромно
До речі, та, е, я впевнений, що...
працюють на благо України. Ми зараз про мільйон, який заповіли Валерію Залужному громадяни Америки українського походження, громадяни С Ш А українського походження.
А він його пожертвував. Та.
І при тому, що та історія відбулась, ну, вона там півроку тому, здається, це все сталося, і він, ніхто про це не пронюхав, ніхто
От, власне.
Це журналюги пронюхали.
там... Власне, що, ну, історія вже якби всплила, коли це сталося, та.
Відбулась вже давним-давно.
Притом це, це в Нью-Йорк Таймс, здається, з'явилося, а не в наших ЗМІ.
Так.
І все трималося в секреті, ніхто, Залужний цим не піарився. Тому що якби на його місці був якийсь український депутат, блядь, то про це було п'ятсот статей, триста постів, блогери би про то писали.
Чомусь вони не заповіли ті гроші Колі Тищенку, розумієш? А достойній людині.
Ну, та, бо бачиш, бо розумні люди тягнуться до розумних людей. Е, власне, якраз от я був впевнений зразу, що ця інформація виплила в публіку не з подачі Залужного, то однозначно.
Ні.
І ми знову маємо дуже яскравий приклад військовослужбовців вищого рангу, вищого командування, які є вже абсолютно людьми нової генерації. В них нема вже оцього совкового стереотипного мислення, вони себе поводять вже зовсім по-іншому. І насправді дуже приємно спостерігати за оцим. Кавалочок трамвайної, такої закулісної, е, темної бесіди.
Так, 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 так.
Значить, е, в цьоточки зять довший час працював з Залужним ще до моменту, як він відправився в Генштаб. Що про нього кажуть прості люди? Значить, дуже порядна людина, завжди дослухається до молодших за рангом, вислухає, зрозуміє, якщо е, дійсно людина радить щось толкове, то це буде прийнято до уваги і будуть прийняті відповідні заходи. Е, в мене причин не довіряти моїм трамвайним джерелам нема. Е, у вас, та якби сумнівів в добропорядності пана Залужного теж ні разу не виникало, я впевнений в тому, як і в принципі в будь-кого з глядачів. Ну, мені дуже-дуже подобається, що ні в кого не закрадається навіть тіні думки про те, що Залужний може бути десь в чомусь е, нездалим, будемо так казали. Безперечно, всі можуть помилятися, і він в тому числі, але загалом от, цей цілісний образ, він тримається вже дуже довгий час, і будь-яка наступна нова інформація про нього тільки підкріпляє е, таку позитивну думку, яка про нього склалася.
От я вчора слухав е, Тараса Чмута, теж дуже розумна людина, і його спитали про Залужного. Він каже, що не варто робити Залужного ідола, тому що він лишається, е, ну, якби треба любити його таким, яким він є. І не треба зробити з нього якогось надлюдину, надгероя, тому що він, ну, просто перестане бути тоді звичайною простою людиною, яка просто виконує свою
Е, так. Так, так.
Але його люблять, власне, за те, що він є звичайною простою людиною.
роботу.
Розумієш, в чому тут?
Так, просто, да. Просто є, є такі люди, які там, не знаю, вони якось так дуже по-дурному жартують, там його порівнюють з Чаком Норрісом, його взагалі не можна ні з ким порівнювати. Тому що Залужний є Залужний, його не треба підносити, ну, до того рівня, ким він не є. Тому що люди, люди собі побудують, не знаю, образ якогось всесильного військового, і якщо в нас буде якась невдача або помилка, то, ну, в людей просто впаде оця планка, і вони такі, а, ну, значить, він все-таки не такий Бог, як ми його думали. То треба не перегинати з тим.
Та, схоже на те, що дійсно у них вичерпується трошки запас ракеток.
Да, казали, типу, там...
Ну, але бачите, знову ж таки, вони можуть отак от по, по тридцять цикати там раз в три-чотири тижні і, блін.
Але вони їх виробляють. Так. Але тридцять – це не сто одномоментно запущених, ну не одномоментно, одночасно запущених ракет в короткий проміжок часу.
Ну, власне.
До речі, ще тоді, типу, цей е, речник повітряних сил натякав дуже, прямо натякав, що ми не можемо збивати С триста, тому нам треба далекобійну зброю, щоб її знищувати. Дайте, сука, ті, блядь, йобані товсті ракети.
Ну, насправді так, якщо б в нас на озброєнні стояли ракети, які здатні вражати цілі на відстані сто п'ятдесят кілометрів плюс, то е, це би нам дуже сприяло як в протиповітряній обороні, так і при проведенні наступальних операцій, тому що ми могли би дуже так з хірургічною точністю вирізати склади з Б К, е, склад, е, не склади, а казарми з розміщеними в них особовим складом.
Ну, да.
Тому, е, дядьку Байден, дякуємо за танки, дякуємо за все, але, ну, груба ракета, еф шістнадцять. Ну, пора би вже почати думати про то, як мінімум, е, щоб передати, тому що, ну, в нас є люди, які здатні це використати, в нас є люди, які здатні це використати максимально ефективно, і це пришвидшить нашу перемогу і, відповідно, е, трошки так, якби зніме тягар з американського платника податків, будемо так казали. Тому тут ви допомагаєте і нам, але і допомагаєте собі.
І буде розвивати американську економіку.
Значить, ситуація. Е, відбулася наша перемога. І е, ви йдете на костюмований бал.
Е, придумайте собі три образи, в яких би ви могли піти. Ну, таке воно може бути, знаєте, чисто як хеллоуінський, не хеллоуінський. Ну, от, вам треба собі придумати образ. Він може бути анонімний, він може бути не анонімний, щоб лице було видно, але, ну, от щось, е, на якому прикиді ви би пішли.
Костюм особи
Я, я би нарядився воєнкомом, <laughs> щоб там всі охуєли просто. Блядь, що, знову ще треба, блядь, йти в армію? Ми вже перемогли. Ну дивіться, я так от візьму. Я поїду в село, візьму дідові штани, дідову куртку і дідову шапку. І я прийду в образі Бориса Джонсона.
солом'яний бичок.
<laughs> Да, солом'яний бичок такий. Блядь, та сука, візьму костюм великий, блядь, пса Патрона. Знаєте, як оті аніматори зараз в костюмах пса Патрона дітей бавлять? Піду пса, пса, псам Патроном на, наряжусь.
Е, значить, в мене буде такий план. Костюм перший. Е, я приходжу в вигляді крейсера «Москва» і зразу залягаю на дно. Моментально. І так і лежу. Е, костюм другий. Я вдягаюся в одяг Папи Римського. На тій вечірці я не чіпаю дітей, я не роблю їбанутих заяв.
Блядь.
Е, я собі просто тако кручу кадилом, тако хрестом ся бавлю тако на грудях, там, може, якийсь реп зачитаю. І на тому буду вважав свою місію виконаною. Ну і третім образом, я тако би зайшов від обратного до квадратного. Е, я би ся вдів в костюм Христини Соловій, знайшов би на тій вечірці людину в костюмі латераля, і в нас би все було.
Ну, перший костюм, який я вибираю, то костюм е, раннього Петра Порошенка, коли ще в нього була чорніша, а не сивіша шевелюра, коли він був не сивочолий гетьман, а чорнобровий отаман. От, е, ну, такий костюмчик, золотий зубчик, шевелюра, е, енер...
Фризурка.
купа енергії, блиск в очах. Ну, крутив себе біля солодкого столу. Тусувався на вечірці.
Ну не їв би нічого.
Да. І якби хизувався знанням англійської мови серед людей, які її не розуміють. Позаяк я не є прихильником гучних вечірок, я би вбрався в костюм бомжари. І костюм полягав би не лише в вбранні, а й в запаху. Мене би сторонились оточуючі, я би тихенько собі тусувався <laughs> біля Порошенка, біля солодкого столу.
Е, тобто ти би прийшов в костюмі Олега Жданова, я так розумію.
Я би, коротше, там би був такий іграшковий Михайло Поплавський, а я такий здоровий кусок сала, типа, блядь.
Або вареничок такий.
Або вареничок.
Е, Мені насправді дивно, що ніхто з вас не вибрав пункт е, два тижні не мити голову і прийти в костюмі Софії Федини.